Жуль Верн. П'ятнадцятирічний капітан. Частина перша, розділ перший. другого лютого тисяча вісімсот сімдесят третього року шхуну Бриг Пілігрим було споряджене до Сан-Франциско для полювання на китів у південних морях. Пілігрим належав заможному каліфорнійському судновласнику Джемсу Уелдону. Керував судном протягом багатьох років капітан Гуль. На Пілігримі під керуванням капітана Гуля, чудового моряка і одного з найкращих гарпунників південної флотилії, було п'ятеро досвідчених матросів і один новачок. Місіс Уелдон, дружина власника Пілігрима, її п'ятирічний син Джек та їхній родич, якого всі називали кузен Бенедикт, саме перебували в Окленді. Вони приїхали туди з Джемсом Уелдоном, який зрідка навідувався в Нову Зеландію у торгових справах, і мали намір разом із ним повернутися до Сан-Франциско. Проте у переддень від'їзду маленький Джек серйозно занедужав. Джемс Уелдон змушений був їхати до Америки у термінових справах, і він поїхав, залишивши дружину, хвору дитину та кузена Бенедикта в Окленді. Минуло три місяці, три важкі місяці розлуки, які здавалися безкінечно довгими бідолашній місіс Уелдон. Коли маленький Джек оклигав від хвороби, вона почала збиратися в дорогу. Саме у цей час Пілігрим прийшов до Оклендського порту. Місіс Уелдон, досвідчена мандрівниця, яка не раз супроводжувала чоловіка у його далеких подорожах, була хороброю жінкою і не боялася моря. Їй було близько тридцяти років, і вона вирізнялася неабияким здоров'ям. Вона знала, що капітан Гуль – чудовий моряк, якому Джемс Уелдон цілком довіряв, а Пілігрим – надійний корабель і на гарному рахунку серед американських китобійних суден. І якщо вже випала нагода, гріх нею не скористатися. І місіс Уелдон зважилася здійснити плавання на борту судна невеликого тоннажу. Ясна річ, кузен Бенедикт мав супроводжувати її. Кузену було років п'ятдесят.
Незважаючи на солідний вік, його не можна було випускати самого з дому. Швидше сухоребрий, аніж худий, і не те, щоб високий, але якийсь довготелесий, з велетенською скуйовдженою головою і з золотими окулярами на носі. Таким був кузен Бенедикт. На перший погляд, у цьому довгов'язому чолов'язі можна було розпізнати одного з тих вельми шанованих учених, сумирних і щиросердих, яким на роду написано завжди залишатися дорослими дітьми, жити на світі років до ста і померти з душею немовляти. Кузеном Бенедиктом звали його не лише члени родини, але й сторонні. Такі простодушні добряки сприймаються як спільні родичі. Ким же був кузен Бенедикт? Ентомологом і ніким іншим. Коли місіс Уелдон та її супутники піднялися на борт шхуни брига і настала хвилина зніматися з якоря, капітан Гуль підійшов до своєї пасажирки і сказав: «Само собою зрозуміло, місіс Уелдон, ви приймаєте на себе всю відповідальність за те, що обрали Пілігрім для плавання через океан». Які дивні слова, капітан Гуль. Я змушений нагадати вам про це, місіс Уелдон, бо не отримав жодних вказівок від вашого чоловіка. Це по-перше. А по-друге, шхуна бриг в розумінні безпеки, звичайно, поступається пакетботам, спеціально пристосованим для перевезення пасажирів. Як ви вважаєте, містере Гуль, якби мій чоловік був тут, чи наважився би здійснити це плавання на Пілігримі разом зі мною і своїм сином? Отак, жодних сумнівів, відповів капітан. Я і сам, не замислюючись, узяв би на борт Пілігрима свою сім'ю. Пілігрім – чудове судно, незважаючи на те, що цього року невдало закінчило промисловий сезон. Я впевнений у ньому, наскільки може бути впевненим у власному судні моряк, який командує ним вже багато років. Я поставив вам це запитання, місіс Уелдон, лише для очищення совісті та ще для того, аби зайвий раз перепросити за те, що у мене немає можливості надати вам зручності, до яких ви звикли.
Якщо вся справа зводиться лише до зручностей, капітане Гуль, це не зупинить мене. Я не належу до тих вередливих пасажирок, які дошкуляють капітанам скаргами на тісняву кают і поганий стіл. Поглянувши на свого маленького сина, якого вона тримала за руку, місіс Уелдон закінчила. Отже, рушаймо, капітане. Капітан Гуль тієї ж миті наказав підняти якір. За короткий час Пілігрим поставив вітрила, вийшов з Оклендського порту і взяв курс до американського узбережжя.